Тільки сідаєш навчатися, і обстріли починаються.
Не незламний, я не здавався і навчався.
Що стало останньою краплею, що ви наважились на переїзд вже?
Ми з ним отак обнялися біля дверей.
Рідна Херсонщина, настав той момент.
Клас, Пітюня, дякую. Історії не з підручників. Школа – це місце, де вивчають не тільки теореми і аксіоми. Тут формуються правила життя. Освіта, її вплив важко переоцінити, тому дуже важливо, аби під час навчання нам зустрічалися українці, які розуміють її значення для майбутнього, такі, як герой нашого проекту про цінності освіти. Наш герой знає, що таке важко вчитися, тому що він робив це в Херсоні. Без світла, води і під обстрілами. Тепер він з мамою мешкає в прихистку у Львові і ходить в місцеву школу. Чому освіта це для нього так важливо? Сьогодні про це і поговоримо.
Мене звати Ілюк Тимур, мені одинадцять років, я приїхав з Херсонської області, живу зараз у прихистку у Львові з мамою.
Привіт, Тимуре.
Привіт, це наш прихисток, називається «Все буде добре». Прихисток дуже такий великий, красивий.
Окей.
Це велика зала, тут я раніше жив, потім я приїхав.
Вашу вже кімнату.
Та, у нас одна кімната на дві сім'ї.
Ось тут ми і живемо.
Ага.
Це наші ліжка.
Чи важко було навчатися в окупованому Херсоні?
Було дуже важко. Інтернету не було. Потім ми навчалися онлайн.
А ви навчалися онлайн?
Там пропонували русські школи, але ми туди не пішли. Русські, ну як, вирубили нам связь, потім вирубили світло. Ми шукали інтернет в найближчих кафе, скріни робили.
Прям в кафе?
Да, приходили, де ловили інтернет, там десять хвилин, бігом все позаскринювали, там англійську мову, математику, українську. І потім приходили додому, сідали, писали, але також це було дуже важко, бо тільки сідаєш навчатися і обстріли починаються. Це береш дитину, біжиш бігом до дверей. Це так постійно було.
Важко було навчатися онлайн?
Ну, мені, ну, мені важко, тому що це онлайн, це воно так, то інтернет поганий, то воно вибиває Zoom, то воно це, це навчання таке. Воно.
Але ти все одно продовжував навчатися.
Взагалі, я, ну, я не зла, ну, я не зламний, я не здавався і навчався.
Ти красавчик. А чому для тебе так важливо вчитися?
Тому що якщо я не вивчусь, я не получу освіту і не встроюся на роботу.
Так. Так.
І якщо я не встроюсь на роботу, я не буду успішним, в мене не буде грошей, буду жити бідно.
А от скажіть, будь ласка, що стало останньою краплею, що ви наважились на переїзд вже?
Ну, остання крапля – це те, що вже не було у нас світла місяць, води не було. Е, також, навіть інтернет, як ти зловиш, як немає світла, то ми ходили на Ж Д вокзал, там привезли генератори, ми там, там людей уйма було, ми там заряджали свої телефони і І, да, і, а, а також та постійні пожари були, русські вивезли пожарні машини, скорі помощі, не могли даже.
До вас не прилітало?
До нас прилетіло в сусіднє общежиття, туди впала була ракета, це в нашому під'їзді вікна всі повилітали, був білий дим. Я навіть подумала, ми з Тимуром подумали, що це вже в наш дім прилетіло. Ми з ним отак обнялися біля дверей. Ну, да.
І вирішили їхати. А як ваше житло там зараз ціле чи
Ну, наше житло не ціле, там, де народився Тимур, це село Веселе, там зараз іде лінія фронту, там села повністю вже немає і наш будинок повністю розбомбили.
там ви?
Це п'ятиетажка, там не, не одна людина не проживає.
Тобто повертатися поки що.
Немає куди, да. А Львів, тут почалось нове життя. Ми тут, благодаря прихистку, в школу пішли в дев'яту. Тимур дуже радий. Я ще більше рада, що він навчається. Та він друзів тут собі нових понаходив. Йому зі школи сказали, планшет подарять для навчання.
Благодаря освіті я становлюсь цікавіший для друзів. От перед контрольною мене друзі завжди підтримують, кажуть, як там правильно зробити.
Та й взагалі з тобою, напевно, що цікавіше спілкуватись, коли ти багато знаєш, правда?
Ну так. Угу. То я можу друзям допомогти, сказати, як там буде, чи ну, краще, щоб вони самі це думали. Ну, іноді нам треба допомогти іноді.
А це вже, знаєш, це вже робота в команді.
Ну так.
Це тобі теж потім знадобиться на роботі.
Ну так.
Покажеш школу?
Та, покажу. Сашко, можеш мені допомогти тут з задачею? Тут от.
Задача якою?
Угу. О, тут вісімсот дев'яносто один. Зріст Сашка сто сорок п'ять сантиметрів, а, з, а зріст Ма- Марійки становить чотири п'яту зросту Сашка.
Марійки.
Який зріст Марійки?
Угу. Це ж, а, а з фізкультури немає ніяких завдань, я б тобі допоміг краще там. Так, що, Тимур, це твоя школа, наскільки я розумію?
Та.
Пам'ятаєш перший день, як ти сюди прийшов?
Та. Це було дуже незвичайно. Ми, при... Ми пішли до директора, потім до нас зійшла моя класна керівничка Любов Богданівна, пішла, познайомила мене зі класом.
Ага.
По... Я роззнайомився, посидів чу... чуточку на уроках і вернувся додому. А потім я вже взяв портфель і почав вчитися у цій школі.
Олена, скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили віддати Тимура саме офлайн?
Ну, по-перше, він сам захотів.
Mm.
По-друге, я вважаю, що це, ну, більше, так він буде більше розвиватися, він спокійніший, бо онлайн постійно приходиться мені з ним займатися, він не все може поняти, потрібно пояснювати йому.
Так. Угу. Як вам, власне, львівська школа? Як прийняли?
Прийняли дуже гарно, зустрічали, чаєм пригощували.
А складно було влитися в програму? Ти багато ж, напевно, що пропустив?
Та ні. У мене в Херсоні була дуже добра школа, і я все знаю. Адаптуватись було не важко. Це школьне життя для мене вже привичне.
А як вам взагалі сучасні підходи до навчання? Ну, власне, нова українська школа там передбачає, що з дітками більше спілкуються, в них, напевно, що більше свободи певної.
Ну да, в них все там якби в ігровій формі проходить, їх там ну, не так от пресують, не так заставляють.
Нас раніше оцінювали і нам ставили оцінки, та, і порівнювали з іншим.
Да, да.
Зараз дітей оцінюють прогрес, тобто наскільки він покращив свої знання за рік.
А, ну да, рівні. Ну да, там. Я вважаю, що це класний підхід. Всі діти різні, всі діти індивідуальні.
Угу.
Комусь потрібно більше часу, комусь менше.
Чому, на вашу думку, взагалі освіта важлива?
Тому що в дітей без освіти не буде майбутнього.
А ким хочеш стати?
Ветеринаром.
І що для цього треба вчити, щоб бути ветеринаром?
Ну, мені треба вчити біологію, математику і хімію.
А друзі вже є там?
Друзі та вже є. Олег Місний, а, а Богдан з Маріуполя.
А багато в школі дітей, які теж змушені були приїхати?
Три чи скільки людей. Одні з Харкова, другі з Донецька, з Луганська.
Так.
Ми любимо грати в карту. У нас висить карта України в класі. Ми там знаходимо свої місця.
Розкажи мені, будь ласка, про свій куточок. Це, це, це твої малюнки?
Так, ну ой, це мої малюнки. Це ось тут я навчаюсь.
Так.
От у мене є книжка математика, та, вступ до історії ось є.
Любиш математику, так? Угу.
От основ, основи здоров'я. Ось тут.
А що це за прапор такий в тебе?
Це прапор мені підписали З С У ще в Херсоні.
Я там бачив, в тебе якийсь дружбан є на поличці, покажеш мені?
Та є.
А ну, хто там, хто там?
Це мій, моє друже папуга, його звати Тоша. Він розмовляє у нас.
Розмовляє навіть?
Та.
Тоша, привіт.
Він каже слово Україна. Він, ну, я його, да, ну я його ще вчу сказати слово паляниця, я його вчу.
Прям Україна каже? А він, до речі, дивіться, він як, якщо перевернути його на голову, то буде прапор України, власне.
Він жовто-блакитний.
Але хай краще не перевертається, <laughs> бо то поганий знак.
Він у нас жовто-блакитний. У мене є друг Дмитро. То ми ж, я його називаю, ми називаємо друг друга браття херсонці. Що ми з одного міста так називаємо друг друга браття.
Він теж з Херсона.
Тоже з Херсонської області.
О. Ну і вам є про що поговорити.
Ну та, ми завжди любимо розказувати про наші міста, ми співаємо гімн Херсонської області нашої.
Найголовніше питання. Пішка б'є назад?
Ні.
Не б'є, все.
Воно ти тільки в шашках б'є.
В шашках б'є. Тимур, розкажи, як ви познайомилися з Дімою. Хто кого зустрів перший?
Ну, воно якось так, ми навіть не замітили, як ми познайомились.
Ми йшли. Я йшов з кухні, він з коридору. Оце там, де ми були.
Так.
І так познайомилися.
Дім, ти ходиш до школи?
Ні, до школи не ходжу, я зараз на онлайні.
А хотів би в школу в офлайн? А чому?
То, що е, в школі там є учителька, яка, ну, розкаже, покаже.
Так.
То, що а на онлайні там трудно сильно.
Важче.
Да.
А чому е, важливо навчатися, як ти вважаєш?
Якщо щось спросять, наприклад, на англійському, то щоб, ну, відповідати.
Так. А математику на що вчити?
І ще те, що треба, то читати, ну, скільки, наприклад, перевести там
А ким хочеш стати в майбутньому?
дальнобій.
О, о, бачиш, я тепер зрозумів, треба рахувати, скільки перевіз тонн. <laughs> Прикольно. Хлопчики, ви мені обіцяли заспівати гімн Херсонщини.
Рідна Херсонщина, став той момент, слави твоєї зірінця сія, тужно звивайся в новій Україні, з честю неси хліборобське ім'я.
Клас, Пітюня, дякую. Ви дуже круті. Друзі, ця історія показова. Щойно ми побачили, наскільки наші діти через війну змушені були швидко подорослішати. Але з іншого боку, ми побачили, наскільки вони стали свідомими. Хлопець в п'ятому класі розповідає про те, що, незважаючи на обставини, освіта важлива, і вона є запорукою успіху. І тут я не можу не погодитись. А ще це хороший приклад для тих, хто теж змушений був переїхати.